Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до тридцяти відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Російськомовні пісні та руське ретро у німецькому клубі від Потапа. Співак збирає скандали за скандалами просто таки. Буквально днями Потап вибачався та змінював афішу свого виступу в Німеччині, адже на ній зазначалося, що він виступить як артист русского ретро, так, і виконає свої російськомовні хіти. Старі треки а, гурту «Потап і Настя», гурту «Время и стекло» і «MOZGI». А сам нічний клуб «Прайм», який знаходиться у Бург-Штаргарді, вважається а, насправді улюбленим місцем відпочинку для нічного відпочинку саме росіян. Тут раніше проходили концерти багатьох російських артистів, включно з Б'янкою і Моргенштерном. Пізніше на сайті та в соцмережах афішу замінили, прибравши з неї згадку саме про руське ретро. Ну а сам співак навіть записав відео вибачення, мовляв, це все помилка, і він не те мав на увазі. Давайте послухаємо. Немає звуку, так я вам переповім те, що говорив Потап. Він казав, що це була неузгоджена афіша, її виставили без погодження із ним. Зараз нібито все виправляють, він приносить свої вибачення перед усіма, кого о, обурило це, але все одно приходьте, каже, на концерти. І от, власне, буквально один з таких концер- концертів буквально за декілька днів після цього попереднього скандалу і попереднього вибачення вже інший е, нічний клуб. І що найці, е, найцинічніше, біля назви клубу ви можете побачити російський прапор поруч із українським. А, ну а Потап радісно там співає. Давайте послухаємо. Ну, як ви чуєте, пісні виключно російською мовою, так, співає він їх не з Настею Каменських, а, хоча репертуар спільний, а, а були там і «Чумачеча весна», так, і «Все пучком», «Стиль собачки», «Не пара» а, у нас на районі. Проте замість самої Каменських співала інша Настя, співачка Настя Шевченко. Вона ж також разом із Потапом та співаком Едом із гуртом «MOZGI» виконувала пісні з репертуару «Время и стекло». Ну а яким чином Ед, власне, зміг виїхати з України, поки що невідомо. Сама ж Каменських теж поки що жодним чином не прокоментувала цю ситуацію, не прокоментувала свою дублерку і виступ чоловіка.
Ну а тим часом українські блогери потрапили в расистський скандал. Днями Богдан Буше, Євген Талер, Вікторія Маремуха, Настя Єлісєєва і Сабіна Мусіна організували збір допомоги для сорок шостої аеромобільної бригади. Вони зробили кавер на пісню «Cheri Cheri Lady» гурту Modern Talking. І от Мусіна постала в образі Тіни Тернер, використавши грим Blackface. Однак американський журналіст Террел Джермейн Стар у своєму твіттері розкритикував відео блогерів, назвавши його расистським. Цитую: «Я повністю підтримую Україну та її зусилля зібрати гроші. Але чому цим українським інфлюенсерам потрібно використовувати blackface, щоб зіграти Тіну Тернер? Це дуже по-расистськи, це ненормально, і я не буду про це мовчати. Я підтримував і захищав Україну понад десять років і продовжуватиму це робити, але це я захищати не буду». І от після, власне, такої критики блогери видали, видалили ролик, а підприємиця Сабіна Мусіна у своєму телеграм-каналі перепросила і сказала, що такими діями образила інших людей. Цитую: «Blackface для мене – це про приниження, образу, гіперболізацію. Це про сміх над статусом та положенням. Але це було моє бачення. Воно було хибним. Ми видалили відео зі збором, тому що воно порушило етичні норми та межі, хоча ми в жодному разі не мали такої мети». Но, проте, попри видалення відеоролика, збір інфлюенсери все ж таки не припиняли, вони його продовжують, тому долучайтеся. Українська співачка Mamarika зізналася, що на межі розлучення із чоловіком-гумористом Сергієм Середою. Кризовому періоду співачка присвятила навіть пісню і випустила кліп з символічною назвою «Хтось йде», який опублікувала у себе в Інстаграм. Mamarika зізналася, хотіла би сказати, що їхній важкий період позаду, але, цитую, на жаль, ні. Усе відбувається просто зараз, у цей момент, в цю секунду. Наша сім'я переживає надскладні часи. І так, як зараз нас не хитало ніколи. Ми із Сергієм не хочемо здаватися і намагаємося робити все, що в наших силах, щоб зберегти те, що ми маємо. Якщо ви зараз проходите через те ж саме, знайте, ви не одні. Це ок бути не ок. Ну а в міністерстві прем'єр на телеканалі М один Mamarika поділилася подробицями. Сказала, що криза в стосунках загострилася під час сумісного відпочинку в Буковелі. Давайте послухаємо.
В нас повна дупа зараз. У нас криза а, такого масштабу, якої не було жодного разу за всі дев'ять років, скільки ми разом. Я зараз плакати вже не буду, бо я вже сьогодні наплакалася. Зараз у нас така фаза, що кожен спроба діалогу закінчується конкретним скандалом.
І просто літають предмети.
Та ладно. Ну прям літають предмети.
Да, я серйозно.
Ну до, до чого вас доходило?
Да, да.
Ви що, е, там, не знаю, б'єте один одному?
Б- с- може летіти стілець, в, от як в кліпі, ну реально може летіти стілець в стіну там, я не знаю.
Серйозно?
Е, б- Я б'ю кулаками, мене інколи аж збиті такі, знаєш, <laughs> косточки, я можу десь кудись вдарити тих руць, скільки там.
Ну і нещодавно Mamarika вже розповідала, що сварки в їхніх стосунках стали а, частішими, і навіть ділилася, що вони з чоловіком Сергієм Середою намагаються врятувати ситуацію. Ну і, звісно, традиційно трошечки про Євробачення, тому що вже менше місяця залишається до головних подій в Мальме. І от вперше за всю історію конкурсу Євробачення двадцять двадцять чотири може виграти небінарний учасник, тобто людина, яка не вважає себе належною до жодної з двох статей. Як прогнозують букмекери, Євробачення двадцять двадцять чотири переможцем може стати представник Швейцарії співак Немо із піснею «The Code». За словами двадцятичотирирічного співака, у ній він розповідає про те, як вони усвідомлюють свою небінарну ідентичність і сподіваються, що зможуть виступити на конкурсі від всієї ел ге бе те плюс спільноти. До слова, Немо представляється займенником «вони». А, а от Україна в рейтингу букмекерів, які роблять прогнози на переможця Євробачення двадцять двадцять чотири, потроху падає вниз. Нашій країні пророкують нині четверте місце, хоча буквально декілька днів тому, тому було навіть і п'яте, тому ситуація там постійно і докорінно змінюється. Нагадаю, цьогорічний пісенний конкурс відбудеться у шведському місті Мальме. Перший, другий півфінали відбудуться сьомого і дев'ятого травня. Україна виступатиме, власне, у першому півфіналі сьомого травня, так? А гранд-фінал відбудеться одинадцятого травня. Тому все менше і менше часу до цієї події. А, звісно, я рахую дні до Євробачення. Я думаю, Неля, ти ні, так?
Слухай, Тім, ти знаєш, а я рахую, я з минулого тижня просто все думаю про ту вечірку, яка має відбутися в Голландії. Розумієш, відбулася чи ні? Розкажи, будь ласка, чи коли вона буде п- п- перед Євробаченням, звичайно.
Ну дивись, ми ж з тобою зустрічаємося майже щоденно в ефірі «Сніданку з один плюс один», і ти першою дізнаєшся про всі подробиці.
Але от чомусь це мені запам'яталося.
<laughs>
<laughs> Добре, дякую, тоді чекаємо.
Так, звісно, ми продовжуємо готувати для вас новини зі світу відомих людей. І вже завтра о цій же порі в «Сніданку з один плюс один» свіжа порція для вас. Ну а зараз я бажаю вам гарного дня.